Я Засіменко Наталія Федорівна звернулася до Пенсійного фонду України для отримання пенсії за віком, мені 60 років. Але мені там відмовили, і причому неодноразово, тому що в мене була помилка в трудовій книжці в прізвищі і в свідоцтві про шлюб. Звернувшись до Центру правової допомоги, а саме до Будяк Юлії Юрівни, я отримала кваліфіковану консультацію і подальші дії, що треба нам робити. Мені підготували якісну позовну заяву щодо бездіяльності пенсійного фонду та зобов'язання вчинити дії. Дякуючи професіоналізму спеціалістів, мою справу було виграно в судовому порядку на мою користь. Я дуже дякую співробітників, дуже дякую за професіоналізм Центр правової допомоги і саму Юлію Юрівну Будяк. Дуже велике спасибі. Я дуже довольна. <laughs> Дякую.